У Донецьку пролунало два потужних вибухи. Перший місцеві почули близько 9 ранку. Користувачі мережі припускають, що підірвався один зі складів хімзаводу, де терористи виготовляли вибухівку. А вже по обіді Донецьк сколихнув другий вибух, який почули в усіх районах окупованого міста. В обох випадках, пишуть користувачі мережі, звуків прильоту снарядів не чули. Ну а як минув цей день неподалік Донецька у захисників авдіївської промзони, особисто Руслан Ярмолюк з'ясував.
Вони – очі та вуха нашого опорника на Авдіївському нулі.
Залежно від інтенсивності обстрілів сепарів. А так, ну, приходилося і по 3, і по 5 годин лежати.
Біля Авдіївської промки усі ліси та посадки від ворожого великого калібру викошені мало не під корінь.
Абсолютно не считается. Ну, дом разбомбили, дом танком полностью, с чем-то. Что это, считание с чем-то или с кем-то? Я считаю, что нет.
Воювати вчаться тут на фронті, де все по-справжньому. Їхня домівка – це глибокі шанці, їхня сім'я – це побратими по зброї.
День-два, все. Ты здесь, ты уже дома.
Ці солдати не їли снігурів, не розпинали хлопчиків, не вчились у Вестпойнті, говорять українською та російською.
Є з ким воювати і на кого рівнятися, і з кого брати приклад.
Звичайні солдати Збройних сил України, які вже навчились дуже добре робити свою роботу.
Я думаю, що ми показали, що ми навчилися воювати, що вони піщать, як миші.
І за це на тому боці їх прозвали натівськими найманцями і безжальними вояками каральних батальйонів.
Я думаю, що це звичайна пропаганда. Ми, в принципі, на це не звертаємо уваги, тому що ми сюди прийшли виконувати свій обов'язок перед батьківщиною.
З різних куточків України, з різними долями та професіями у мирному житті ці українські солдати тепер ризикують життям, аби там у тилу їхні рідні могли спокійно, у затишку лагодитись, спати та прокидатись, народжувати дітей та виховувати патріотів.
То є чоловіча робота, її зобов'язаний виконати кожен чоловік. Не ховатися по норах.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Віталій Овсянніков, ТСН 1+1.